Яку мотузку купити для неодимового магніту? Треба вибирати спеціальну мотузку саме для магнітів. Або підібрати таку, щоб менше путалась, не впитувала воду. І головне, чому називаю цю мотузку саме спеціальною, тому що вона не тягнеться. От, можна використовувати, купувати е, звичайну мотузку, тільки щоб вона не тягнулась і не пружинила. Тому що якщо ви будете тягнути якийсь вантаж е, цією мотузкою, і коли магніт зіскочить, то цей магніт полетить саме е, до того місця, е, де е, тягнеться ця вірьовка, хто її тягне. Тобто магніт полетить до вас.